Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати, тії речі, лагідні, знатні, чарівні, я боялась до серця приймати.
Ні, не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй, не ваб надаремне. Що мені по красі тій веселій, ясній? В мене серце смутне і темне.
А весна гомоніла: "Послухай мене! Все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді.
Темна хмара озвалась громом гучним, освітилась огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним, все кориться мені, мов цариці.
Хай же й темнеє серце твоє оживе і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе, в тебе ж серце живе, бо ще б'ється.
Тихо думка шепоче: не вір тій весні, та даремна вже та осторога, вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога!